Всім Ultralight! Друзі, сьогодні у мене на невеличкому огляді помпа для надувних килимків Flextail Zero. Я знаю, що багато вже було оглядів, і це, мабуть, не буде якийсь там огляд, це просто буде вихваляння цієї помпи. Вона мені дуже сподобалась від свого вигляду, як вона виглядає футуристично, дуже класно, мінімалістично, що також ну, важливо, я вважаю. У мене була колись ось така помпа від Термореста. З цим, ну, це жахіття попросту, це жахіття е, дизайну помпи. У цієї помпи є дуже багатий комплект, аж сім різних насадок. В моєму випадку потрібно лише дві насадки, в залежності від того, з яким килимком я хочу та буду е, йти. Вага комплекту шістдесят грамів, тут можна ще відірвати, але плюс-мінус шістдесят грамів. Звичайно, друзі, якщо я кажу про помпу, то, то не кажу про ультралайт. І взагалі, напевно, можливо, навіть не йдеться про ультралайт, коли говоримо про ультралайт, не говоримо про надувні килимки, тому що це е, завелика вага для ультралайт. Але якщо ми говоримо про комфортний, <laughs> комфортне легкохідство, комфортний похід, де помпа може і має місце бути. У мене в наявності є три килимки. Два килимки я маю з новими вже клапанами, а один зі старим, він такий малесенький і мало випускає повітря та запускає його, щоб напомпувати, потрібно трішки мати тих, тих легенів. Але, але також, щоб розпомпувати, здути цей килимок, потрібно також мати силу волі, бо це дуже довго. Я деколи по три або чотири рази мусив здути його, щоб він вліз десь там в ліс, або в гермомішок, або в свій мішочок. Тому це, ну, така собі, не, не скажу, що це проблема. Звичайно, що не проблема, бо більшість походів з килимком все ж таки не було у мене помпи. Ось. А, але, але зараз, коли вона, наприклад, є, це невідмінна частина, дуже офігезна. Якщо хтось не пробував, то раджу десь взяти та спробувати. Як я вже казав, в комплекті йдуть сім перехідників на різні клапана. У мене ось такі дві насадки, один на старий килимок і один на два з новими клапанами.
Друзі, півтори хвилини займає час надування килимка. Це дуже швидко, як би там не було. Але якщо я хочу, щоб килимок прям був е, жорстко напомпований, то потрібно, не знаю, там пів, трішки дмухнути в нього, та він буде зовсім твердий. Тобто він, ця помпа помпує, помпує до, майже до кінця. <clears throat> Наступна річ, яка для мене важлива, це, це як він здуває. І тут маємо таку проблему, не проблему, але особливості. Особливості тканини. Наприклад, якщо беремо Uberlite, то ну, важко, важко спомпувати цей килимок, тому що тканина дуже ніжна, і коли він спомповує, забирає повітря з килимка, тканина настільки ніжна, що не дає повітрю виходити, тому що замінається там. Але якщо ми беремо інші килимки, де більш грубша тканина, майже до кінця спомповує е, повітря. Я робив півтори хвилини, і потім я міг його е, скрутити. Вже мені не потрібно було якось там е, здмухувати його так, самому. Але в кінці все ж таки виходило повітря. Е, товариш казав, що більш трьох хвилин він тримав а, помпу на здування, і килимок повністю здувся. Він його просто скрутив і поклав в мішечок. Друзі, насправді я спробував потримати помпу більш трьох хвилин, майже чотири, і килимок у мене повністю здувся. Повністю. Там, якщо коли я його скрутив, ну, вийшло деяке там повітря, але його було насправді дуже-дуже мало. Тож помпа працює як в одну, так і в іншу сторону, і це дуже суперово. Для мене навіть не така проблема е, напомпувати килимок, як його забрати з нього повітря. Це насправді мені, мене це завжди... Я злюся просто, що, що не можу, не можу здути його, бо потрібно декілька разів його скручувати. І ця помпа дає, дає таку змогу шістдесят грамів. Якщо у вас є місце для шістдесяти грамів в наплічнику і можливість придбати цю помпу, це, це дуже-дуже круто. Я не знаю, скільки зараз коштує ця помпа, але ну, Можете просто подивитися в інтернеті та заказати її де хочете. Друзі, це, мабуть, все. Це все, що я хотів розповісти. Це е, просто хотів поділитися своїми враженнями, е, що ця помпа, ну, не хочеться просто її випускати з рук. Вона дуже-дуже офігезна. Всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.